Півонії живуть на одному місці дуже довго, прикрашаючи сад як під час цвітіння, так і після нього. Але щоб кущ дійсно створював красу і не завдавав занепокоєння господареві, його треба правильно посадити. При невірному підході до цієї операції півонія може навіть ніколи не зацвісти, а через деякий час і загинути. Коли і як правильно садити півонії. Посадка півоній – справа нехитра, але дуже відповідальна і фізично непроста. Це один з найпотужніших квітучих чагарників, що відрізняється завидним довголіттям, але для життя в саду він вимагає ретельної підготовки місця і посадкової ями. Чим відрізняється весняна посадка від осінньої? Найкращий час посадки півоній припадає на початок осені. До кінця серпня, початку вересня кущі повністю відновлюються навіть після самого рясного цвітіння, набираються сил. У більшості регіонів посадка може тривати до середини жовтня. До кінця літа повністю формуються ростові бруньки, стебла і листя припиняють зростання, але продовжують формуватися найдрібніші корінці, як правило. Проходить сильна спека, що перешкоджає приживанню саджанців, приходить пора дощів, що полегшують догляд за посадженими кущиками. Весняна посадка складніша і виправдана лише при неможливості посадити півонія восени. Особливо небезпечно висаджувати навесні півонії з відкритою кореневою системою, ослаблені після зими саджанці на силу приживаються, особливо якщо швидко приходять спекотні дні, тому посадка повинна проводитися в найбільш ранні терміни. Відразу після сходу снігу і відтавання ґрунту. Саджанці в контейнерах із закритим корінням можна висаджувати в будь-який час, навіть влітку, крім найспекотніших днів. Як вибрати місце під півонії. Півонія росте на одному місці не менше 10 років, і вибирати це місце треба відповідально. Ця квітка любить тепло і світло, тому його намагаються посадити на відкритих ділянках, але захищених від холодних вітрів, однак деяке затінення в післяобідні спекотні години вітається. В іншому випадку, особливо в самих південних регіонах, півонії можуть вигоряти. Кілька кущів у мене ростуть зовсім в тіні. Клімат відрізняється сильним літнім сонцем, не можна сказати, що відчувають вони себе там погано, просто зацвітають трохи пізніше і кількість квіток менша, ніж у кущів, що знаходяться в півтіні. Треба враховувати, що через 2-3 роки коріння півонії проникнуть майже на метрову глибину, тому наявність ґрунтових вод в такому місці неприпустимо. Іноді на допомогу в таких випадках приходить посадка кущиків на штучних височинах. Як підготувати ґрунт? Кращий ґрунт для півоній – суглинки. Занадто глинисті ґрунти виправляють внесенням піску і торфу, додають підвищену кількість перегною у піщані ґрунти, навпаки, додають глину, не любить півонія торфовище, їх можна виправити внесенням піску і деревної золи. Ґрунт треба зробити живильним і пухкою повітропроникною.
Реакція середовища повинна бути нейтральною або слабокислою. Попереднє перекопування ділянки бажана, оскільки при цьому будуть видалені кореневища багаторічних бур'янів. Дорослий кущ сам пригнічує їх зростання, але молодому рослині бур'яни в змозі перешкодити приживатися, коли можна приступати до посадки. Осіння посадка повинна бути проведена мінімум за місяць до настання справжніх морозів. Конкретні терміни залежать від регіону. Так, в середній смузі починати посадку можна в самому кінці літа, а на півдні слід почекати початку вересня. На Карпатах і в Поліссі, де можливе раннє настання холодів, садити півонії починають вже всередині серпня. Якщо говорити про весняну посадку, число і місяць назвати неможливо, рік на рік не доводиться, а посадити півонія треба відразу, як тільки дозволить ґрунт. Ями, звичайно, готують з осені. Як вибрати хороший посадковий матеріал? Посадковим матеріалом півоній є деленки, вони складаються з кореневищ із залишками стебел. Кращі деленки отримують від здорових кущів у віці 4-6 років. Недосвідченому квітникарю не просто розібратися з якістю саджанця. Важливо, щоб кореневища були не дуже тонкими, але не були старими. У старих деленок кореневища покриті дуже грубою корою. Кореневище повинно мати кілька відгалужень і стільки ж стебел. Повинні чітко спостерігатися 3-5 сильних бруньок відновлення, з яких будуть рости нові стебла. Не варто брати деленки з пересохлими корінням, а також з підгнилими місцями зрізів. На кореневищах не повинно бути здуття і наростів. Як визначити оптимальну глибину посадки? Правильна глибина посадки – визначальна умова успішного цвітіння півонії. У переважній більшості проблеми з цією квіткою пов'язані саме з сильно заглибленою або, навпаки, високою посадкою. Тут все просто. Нирки відновлення повинні бути заглиблені на 3-7 см. При більш глибокій посадці півонії не зацвітуть, при більш дрібної будуть страждати від сонця і дощів. Для визначення цього параметра при посадці кладуть на краю ями будь-яку палицю і від неї відміряють потрібну відстань. На якій відстані садити рослини один від одного? Півонії потребують простору, тому їх садять не ближче метра або півтора від будь-яких інших чагарників або невеликих дерев. До яблуні, сливи та ін слід залишити 2-3 метри. Не менше 1,5 метрів повинно бути від будинку або паркану. При посадці декількох кущів півонії відстань між ними залежить від сорту, габаритів дорослого куща і може становити від 70 см до 1,8. Як правильно садити, як і при посадці будь-яких чагарників, посадочні ями під півонії готують заздалегідь для весняної посадки, з осені, для осінньої хоча б за тиждень до неї. Для деревовидних півоній яма повинна бути глибиною близько 80 см. Для трав'янистих саме вони найбільш відомі і поширені, 60 см аналогічна величина і у діаметра ями.
В іншому правила посадки деленок не розрізняються залежно від виду півоній. На саме дно обов'язково кладуть дренаж шар в 10-15 см гальки, щебінки, керамзиту або битої цегли, половину ями або трохи більше відразу заповнюють живильною сумішшю. Це повинен бути верхній шар вийнятої ґрунту, ретельно перемішаний з відром хорошого перегною 150 суперфосфату, літровою банкою деревної золи і 1 з ложкою залізного купоросу. Процес посадки зовсім не складний і не відрізняється від посадки будь-якого ягідного чагарнику. При необхідності частина ґрунтової суміші видаляють, щоб витримати головне правило – поглибити саджанець на потрібну відстань, помістивши його в посадкову яму, розправляють кореневище, підсипаючи або прибираючи потрібну кількість ґрунту, після чого засипають їх ґрунтом. Кущик поливають, витрачаючи не менше відра води, а в суху погоду і більше. Додавши після цього необхідну кількість ґрунту, мульчують лунку тонким шаром 3-5 см будь-якого сипучого матеріалу. Якщо попереду сувора зима, шар мульчі збільшують, але навесні зайве видаляють, щоб кущ не був занадто заглиблений. Під час висадки півонії з контейнера все роблять точно так же, тільки ніякого заглиблення саджанця не потрібно, акуратно витягують його з контейнера і садять на ту ж глибину. Який догляд потрібен в перший час після посадки? У перший рік після посадки півонії майже нічого не потрібно, важливо лише утримувати ґрунт в помірно вологому стані, видаляючи бур'яни і розпушування після поливів, внесених добрив достатньо для росту коренів. Але досвідчені квітникарі пару раз в сезон оприскують листя слабкими розчинами будь-яких комплексних добрив для полегшення росту надземної частини. Роблять це на самому початку травня і ще раз через місяць-півтора. Починаючи з наступного року півонії підгодовують обов'язково, у травні вносять перегній або компост, в першій половині літа проводять позакореневе підживлення. Відео «Правильна посадка півоній», поради досвідчених квітникарів можна перед посадкою потримати в епіне. Добре б ще максимум обробити або хоч марганцівкою. У посадкову яму компост жменю золи добрива, перемішавши так, як яма заздалегідь не підготовлена, то напевно осяде, як би ви не утрамбовували землю, тому посадити краще на маленький горбок, зверху засипати, потім все осяде і вийде в рівень із землею лаліхтц, фрюмгою серютрац. 4402 ПД9. Я висаджувала півонії навесні, була справа. І в цьому році не втрималася, купила, можу сказати, що якщо до наступних вихідних земля відтане, буду висаджувати. Цими вихідними перевіряла, земля відтанула на 10-15. В глибині літ висаджувати буду в повноцінні ями з добривом, золою, з хорошою землею і потім зверху накрию покривним два шари. Все це краще, ніж в холодильник їм лежати і маятися. Головне, якщо раптом вони у вас влітку з переляку наберуть бутони, обов'язково отщепніте, їм в цьому році треба думати тільки про коріння, тим більше, що не за правилами висаджуємо.
Краще, звичайно, восени. Весняна посадка викликає більш тривале і болісне укорінення півонії. Рафкт. В вебсадрю Артіс Псоде 479165 садити, пересаджувати півонії рекомендується з 15 серпня по 25 вересня. В цей період у рослин утворюються нові усмоктувальні корінці, тоненькі білі. За рахунок цих коренів рослина і харчується. На легких ґрунтах півонії садять глибше, на 5-6 см від поверхні. Півонії на суглинках на 3-4 см, люблять вони більше суглинні ґрунту, обов'язково з додаванням золи. При посадці зручно користуватися сірниковою коробкою. Новим півонії не дають цвісти перші 3-4 роки, зате потім він вас порадує величезним букетом квітів. При цих умовах у мене розміри квіток доходили до 22 см. В вебсадрю Артіс Псоде 24 8389 заморозки на ґрунті бували і на початку вересня. Нічого деленкам не буде, якщо корневином проліте відро на три куща до середини жовтня, тобто за місяць, усмоктувальні корінці проб'ються, як кажуть садівники, присмоктатися. Ларікс Хот. В вебсадрю Артіс Псоде 24 8389 посадка півоній – відповідальний етап в житті квітки. Важливо не тільки зробити це вчасно, але і правильно. Найголовніше при посадці її глибина, якщо не витримати її, можна і не побачити цвітіння.